Дощик ще нас накрапає. Сьогодні це у нас субота, а дощ почався ще минулий вівторок. То це вже більше 10 днів у нас. Ідуть опади, ну вже десь до 150 мм у нас добирає. О. Ну, посіяти пшеничку багато хто у нас не встиг. Не хотіли ризикувати і ми в тому числі. Ну, тепер вже, коли вже розпогодиться, то будемо, надіємося, що сіяти. Ще час дозволяє. Ми на півдні, так що.
Якщо ще не затягнуться дощі.
Ну, на сьогодні вроді би і все, більше не показує в інтернеті. Ну, інтернет теж така справа. Він ціле літо показував, що буде дощ, а 2 сантиметри промочувало раз у 3 неділі і все.
Угу. Засуха в ітогі.
Тільки пиляку прибивало. Ну, це вже, звісно, спасибо, приляло.
Отака погода дощова. Собираю горішки. Цей рік вони мелкі. Ну, щось трохи назбирала. Ще там такий самий є лоток.